Запишемо. Поїхали. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми робимо українську літературу.
Literature.
Ага. А що саме? Це урок найперший. Чарівна мелодія слова, розділ перший, пісенні скарби рідного краю. Ми не будемо багато робити сьогодні, бо це досить таки великий розділ. Ми зробимо тільки кілька пісень. Ми пісні будемо сьогодні слухати. Куль. А як же, звісно, куль. Так, поїхали. Що у нас є? Народна обрядова пісня, її різновиди веснянки. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Є таке? Олександр, хто це сказав? Довженко, так? Фільми, де ми дивимося, які?
Мгм.
Кіностудії Одеської, так? Ми там жили поруч.
Мгм.
Олександра Довженко. Про що ми дізнаємося сьогодні? Що таке народна пісня, повтори й анафора? Ти знаєш, що це таке? Навіщо наші предки в давнину топили опудало зими в річці? І хто такий шум? Ти знаєш, хто такий шум?
Ну, що шумить вже?
Щось шумить. Чудово. Як у нас там будівництво, там щось шумить. Перша роль і місце пісні в житті українського народу. Ну, почитаємо. Поїхали. Пісня здавна,
Здавна супроводжувала український народ, як у приватному житті, так і під час роботи. Коли народжувалася в сім'ї дитина, хтось одружувався, коли збирали врожай, українці завжди співали. У пісні поезії поєднувалася з музикою, слово з ритмом. А й справді, ви живете у світі, де співіснує безліч ритмів. Клепання коси, тупіт копит, дзюрчання молока у відрі, хлюпання морських хвиль, перестук коліс поїзда, цокання годинника.
клепання. Угу.
І цей ритм не міг не позначитися на народних піснях.
Дивися, треба читати не уривчасто отак, так? А це ж пісня має литись. А ну давай так сюди. Іть, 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 а отак, от пробуй.
Що писалось?
Угу.
Так, найдавніші з яких сягають до християнських часів, коли наші пращури ще були язичниками, поклонялися багатьом богам.
Так, чудово. Перунові, богу грому й блискавки, Дажбогові, богу сонця, і Велесові, богу достатку та іншим, так?
Мгм.
Яким кольором позначено дохристиянську добу на часовій шкалі? Нагадаємо, київський князь Володимир хрестив наші землі 988 року, понад 1000 років тому. Де дохристиянський період?
Якщо він хрестив 988 року, то дохристиянська доба – це там, де написано 482, так і є.
482?
Тобто два періоди, які зафарбовані червоним і жовтим. Покажи, покажи людям, що ти там крутиш, покажи. Яка краса, коти у нас зв'язані з резинок. Тепер ми їх зв'язали і дуже цьому радіємо, так? Прекрасно. Але нам необхідно зайнятися завданням.
Не.
Неправильним є твердження. Яке?
Буква А, буква В, буква В, буква Г.
Ну, так. В нашому житті і в піснях звучать так.
В житті і в пісні звучить різні пісні.
Це правильно?
Так.
Ну, добре, дивимося далі.
Народна пісня — музично-поетичний жанр фольклору.
Так, це правильно? Добре.
Перші пісні створено після запровадження християнства.
Правда? Неправда. А чому?
Тому що до християнства.
Тому в дохристиянську добу. Дякую. Виникнення народних пісень. Другий уже у нас пункт.
Variant.
Variant, let it be. Як виникали народні пісні? Як виникали? Хтось,
Хтось
як ми читаємо, ми казку розповідаємо.
наділений талантом створював пісню, яка подобалася багатьом людям. Вони її співали, щось додаючи і змінюючи.
Вони
Пісні поширювалися по всій Україні і дійшли до нас. Учені налічують по 20 і навіть 40 варіантів тієї самої пісні.
налічують по,
Тобто в різних регіонах вона має свої особливості, частково відрізняється словами, манерою виконання та кількістю куплетів.
тобто, із сказаного про виникнення народних пісень можна зробити висновок, що їхньою яскравою ознакою є що? Мелодійність, варіантність, ритмічність чи давність.
Варіантність, ритмічність, давність. Це як то є давність?
Ну, давним-давно, дуже давно, а не тіпа, дуже давно щось сталося.
Типа дуже давно.
Це слово тіпа треба викинути. Варіантність, так, багато, а де? Щось додаючи і змінюючи, тобто змінювали різні variants, як я казала, так? Варіанти пісень. Зрозуміло, що таке варіантність? Одна пісня, але по-різному співається. Добре. Імена авторів народних пісень,
Не збереглися, вони залишилися у віках.
отже,
Фольклорним творам властива анонімність із грецьких анонім.
із грецької анонім, і там наголос, анонім, твір,
Анонім – твір без зазначення автора.
звичайно ж,
Первинний варіант пісні і той, який дійшов до нашого часу, можуть суттєво відрізнятися, адже самі художні твори протягом віків знали змін. Співаючи пісні, народ щось додавав до них, замінював Якісь слова, тому автором народної пісні є колектив людей, але бувають і винятки
Які слова? Але бувають і винятки.
популярним у народі пісням за світи
Давай заново і руку, тому що нічого не чути, коли ми так. Але бувають і винятки. Популярним у народі пісням «Засвіт встали козаченьки й «Ой, не ходи Грицю» приписують авторство
авторству Марусі Чурай, яка жила в місті, жила в Полтаві в
жила, да, 10, 5 і 2 в 17 столітті.
17 столітті.
Тож, неправильним є твердження яке? Народним пісням.
Народні пісня властива анонімність.
Це правда? Ми не знаємо, хто їх написав. Окей.
Автором народних пісень є колектив людей.
Правда? Так.
Деяким народним пісням записують ім'я, приписують ім'я конкретного автора.
Приписують. Ну, можливо, так і.
Первинні і кінцеві варіанти народної пісні зазвичай однакові. Неправильно. Можуть суттєво відрізнятись.
Так, це неправильно. Ось первинний варіант пісні й той, який дійшов до нашого часу, можуть суттєво відрізнятися. Сформулюйте власне визначення поняття «народна пісня», скориставшись ключовими словами. Запишіть його в зошит. Ключові слова – віршовані твори, які співають. Варіантність, анонімність, колективність. Ну, поїхали. Так.
Народна пісня – це короткий віршований твір, який співають і йому притаманні варіантність, анонімність та колективність.
Народна пісня – це віршований твір, йому притаманні варіантність, анонімність і колективність. Дякую. Третє. Тож давайте розберемо народну обрядову пісню. Про що співав народ у найдавніших піснях? Коли приходила весна,
Коли пробуджувалася земля від зимового сну, настав час для
наставав
першої оранки і сівби.
оранки.
Оранки і сівби.
Ага.
Тож люди намагалися задобрити
Забрити.
весну величальними піснями на її честь, адже від неї залежав майбутній урожай.
Адже
Так народилися веснянки.
так,
У ті далекі часи, коли виник цей жанр пісень, люди сприймали прихід весни як боротьбу двох сил – холоду і тепла.
весни.
Щоб допомогти весні подолати зиму, вони топили в річці солом'яне опудало зими або спалювали його, носили зображення сонця і водили хороводи.
Що? Прекрасно. Тож, що таке веснянки, або, як їх ще називають, гаївки? Зачитаємо. Це Закличні пісні, так.
Так, закличні пісні. Ними закликають весну, прославляють її прихід та оспівують воскреслу природу, висловлюючи
Чіткіше трошки. Та оспівують воскреслу. Маша, повинні ходити щоки і губи воскреслу природу.
воскреслу. <clears throat> Висловлюючи сподівання на добрий врожай. Також є веснянки про кохання. Адже після зими краса розквітлої природи пробуджує в молоді ніжні почуття.
Ну, наголос. В молоді, ніжні почуття.
Молоді ніжні почуття.
Так, а влітку?
Улітку кипіла праця на ниві. Жінці збирали врожай. Ці дійства
Дійства. Ці дійства.
люди супроводжували піснями. Їх називають жниварськими.
О,
У них величали вправних жниць з перших снів,
правних жниць, перший сніп,
пророкували добрий врожай чи прославляли господаря. Так, саме влітку роботи було найбільше, проте люди мріяли й про особисте життя. Дівчата думали про заміжжя, бо осінь пора весіль.
бо,
Коли наставали найкоротші літні ночі, приходило свято Купайла, Івана Купала.
Купала.
Купала. Звідусіль, з лісів, гаїв, берегів, річок линули купальські пісні.
О, узимку.
Узимку найпопулярнішими були щедрівки.
Ага, і
Їх виконували перед Новим роком у щедрий вечір. У цих піснях величали господаря та його родину, бажали добробуту, приплоду худоби, багато врожаю з наступному році.
добробуту, худоби, врожаю.
У колядках вшановували нове серце.
Ну, і серце, сонце, нове сонце, ну, сонце серцем, добре.
Або
А також
а також народження Ісуса Христа. Народні пісні були невід'ємною частиною кожного із цих свят та обрядів.
обрядів. Дякую. Поміркуймо, які пісні називають обрядовими або календарно-обрядовими. Сформулюйте правила, використовуючи ключові слова. Запишіть його в зошит. Обрядові пісні треба
Пісні, які виконувались під час
обрядів згідно з календарем.
обрядів згідно з календарем.
Тобто завдання трошки зрозуміло, ось у нас є ключові слова, і їх треба зв'язати із поняттям. Добре, тож обрядовими називають пісні, які у тексті
Називають пісні, які у тексті про народну обрядову пісню не згадано про русальні пісні.
про русальні ми ніде не читали. Про веснянки було?
Да, колядки були, купальські Пісні.
Було. Були. А про русальні ми не читали.
Що таке русальні?
А русальні пісні. А ось нам будуть розказувати, що пісні розрізняють за циклами з огляду на пори року. Так, на кота наступили. Добре, sorry, sorry. Коли виконували що?
Обряд.
Обряди. Народно-обрядові пісні мають тут зазначено три цикли. Перший зимовий – це
Колядки, щедрівки.
а весняний або гаївки.
Веснянки, гаївки.
І літній – це і.
Русальні купальські, жниварські.
Їх є тут три. Тож, які є художні засоби? Ось ці художні засоби ви будете вчити в 11 класі обов'язково на НМТ, а треба починати вже зараз. Анафора і це типові.
Анафори і повтор. Типові для фольклорних творів художні засоби.
Що це таке? Теорія літератури. Анафора – це
Анафора однаковий початок віршових рядів для підкреслення ой, рядків для підкреслення важливого за змістом слова.
рядків
Цей художній слово.
слова.
Цей художній засіб додає твору виразності і емоційності.
Що таке анафора? Це початок. Ось на форзаці у нас є анафора. Да, на нашу вулицю, на нашу. Да, несіть пшоно на кашу. Да, да. Повторюється на початку слово.
Да-да-да.
Повторюється, це анафора.
Будемо кашу варити, будемо хлопців манити.
Де анафора?
Будемо.
Будемо, звісно. А де ж у нас анафора в тілі книги? Дві секундочки. Ой, що росте та без кореня.
Без кореня. Ой, що біжить та без повода.
Ой, що. Так.
Без повода. Ой, що цвіте та без цвіточок.
Квіточок. Де тут анафора? Раз, два, три.
О, два, три. Ой, що?
Ой, що? Анафора.
Паночка загадок не вгадала. Русалка паночку залоскотала.
Цікаво. Повтор. А що таке повтор або рефрен? Це повторення
Повторення слів, фраз, віршованих рядків або строф із метою звернути на них особливу увагу читачів, слухачів, або надати мелодійності та ритмічності художньому твору, наприклад. Добрий вечір тобі, пане господар.
господаря.
Господар, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прекрасно. Де тут повтор?
Радуйся.
Радуйся і знов таки радуйся. Рефрен, повтор. Добре, ще один є повтор тут.
Застеляйте столи та все килима.
Застеляйте столи. Хай буде. Радуйся.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Де повтор?
Радуйся, радуйся.
Чудово. Та кладіть.
Дідько калачі з ярої пшениці. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Скільки в нас повторів?
Три.
Три. Прекрасно.
Можна сказати шість.
Чому 6?
Радуйся, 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 радуйся.
В сумі. Угу. Дослідження пісні. Дякую. Прочитайте народну пісню «Ой, кувала зозуленька» і дослідіть її особливості.
І дослідіть.
Ну що ж, давайте почитаємо. Правда, пісню треба співати, а не читати. Ну, вже як є. Ой, кувала.
Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі. Шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі.
Чому так швидко ми читаємо? Що сталося?
Не знаю.
Як не будеш шанувати, не будеш мати.
Не будеш шанувати, не будеш мя мати. Мя, діл мене.
Ага. Діал – це діалектологія. Ми не будемо сьогодні розбирати, бо я тобі наймичка, щоб в полі орати.
Бо я тобі не наймичка, щоб в полі орати, бо я ж тобі не наймичка, але я газдиня.
Бо я ж тобі не наймичка, але я газдиня. Одразу видно тут уже, одразу видно. Я тобі не наймичка, знов, я тобі не наймичка. Що це таке, коли повторення слів? Це рефрен. Повтор. Ну правильно чи ні? Так він називається.
А, да-да.
Повторення – це повтор. Добре.
Повтору другу.
Єсть.
Куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня. Ой, кувала зозуленька у полі й у полі. Краще мати жінку гарну, ніж 100 моргів. Мор – давня міра землі, що дорівнює приблизно половині гектара. Поля. Бо у полі наробишся, врожаю не буде. А як маєш файну жінку, підеш межі люди.
Межі люди.
Межі люди.
Що це?
Піти межі люди, мати повагу серед людей.
Відповідно, що тут ще у нас є? Ще один повтор. Який?
Ой, кувала зозуленька.
Двічі, так? Це повтор для ритмічності.
Да.
До речі, ми розповідали про соловейка, який має приємний спів, коли у нас був урок з української мови, так? І тому мова мелодійна, солов'їна. А зозуля, почитаємо, у фольклорних творах
Може символізувати сум і вдівство, весну, тугу за минулим, страждання нерозважливої матері, роки життя, довгий вік або смерть.
суми вдівство перше, так, ще, так,
Саме ця пташка першою летить у вирій та останньою звідти прилітає, бо в неї зберігаються ключі від теплих країв.
саме ось такий міф, так,
Ключі від дверей?
ключі від чого?
Від дверей?
Від країв, від теплих країв. Вона їх відмикає і замикає, так? План дослідження, як ми досліджуємо пісні української, принаймні, мови. У нас є план, 5 пунктів. Перший, що це за жанровий різновид? Жанрові різновиди ми маємо ось на форзаці народна пісня, балада, дума, байка, міф, легенда, народний переказ, казка, приказка, прислів'я, загадка й анекдот. Це у нас яка пісенька? Що це таке? Колядка, щедрівка, веснянка, русальні, купальські чи жниварські пісні. До яких пісень вона належить?
До з
Це веснянка. Кувала зозуленька. Коли вона кує? Коли весна? А чого ще кувати?
кує.
Ну, так. Тема величання весни чи кохання, родинні стосунки.
Куй-куй.
Яка тут у нас тема?
Я тобі не наймичка, тобто з'ясовуються стосунки в родині або кохання, щось таке між чоловіком і жінкою, так?
Сильна жінка.
Між чоловіком і жінкою. Характеристика ліричної герої, настрій, вдача. Яка це жінка, яка каже, я тобі не наймичка? Це сильна жінка, яка не боїться перед.
Сильна.
Розумієш, що таке сильна жінка? Це жінка, дивися, ти зрозуміла, про що ось ця зозуленька? Дивися, ой, кувала зозуленька в лісі на горісі, шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі. Це до хлопця вона каже, шануй мене. То яка тема твору цього малесенького? Яка? Про любов. Вона ж каже, мій миленький, правильно? Це до хлопця, не розумієш?
Понимаю.
Понімаєш, да? Розумію, правильно?
Розумію.
Це ж українська мова, розумієш?
Ну.
Так, то це ми визначили тему. А треба розповісти про ліричну героїню. Яка вона жінка?
Жінка сильна.
Чому? Вона каже, щоб в полі орати.
Бо я ж тобі не наймичка, що полі орати. Бо я ж тобі не наймичка, ластівка сильна.
А яка? Вона каже, а як маєш файну жінку, підеш межи люди. Що це значить? Якщо я буду гарна, якщо я буду весела, то не соромно буде зі мною кудись вийти, сказати, боже мій, яка в тебе жінка гарна, така прекрасна. А якщо вона буде працювати постійно, це в землі, під сонцем, та й біда, ну не дуже гарно вона виглядатиме. Так є чи так нема?
Мгм.
Символічне значення зозулі у творі. Що символізує зозуля?
А,
Зозуля – це, ми щойно читали, що це за символ?
символ страждання.
А тут символ страждання в тому ж числі. А тут це символ чого?
Весни.
Весни, символ початку.
Початку весни.
Ну, не тільки весни, може ще й життя якогось щасливого. Вона каже, ти ж дивися, мене бережи, бо я маю бути гарною. Це початок їх, напевно, вдалого сімейного життя. І визначення художніх засобів. Повтор, слова з пестливими суфіксами. У нас були слова з пестливими суфіксами? Еньк, пам'ятаєш?
Ленька, миленький.
Зозуленька, миленький. І повтор також був, да?
Да, да.
Так, повтор для ритмічності. Ось у нас був і у полі, і в полі, і кувала зозуленька, я тобі не наймичка.
Наймич.
Повтори у нас були. Ну і завершуємо сьогоднішній урок, тому що я вже бачу, ми стомилися, танцюємо і роздягаємося, все, що хочете. Уявіть, що ви познайомилися, вже нам спекотно, з ровесниками з Ірландії. Вони в захваті від ритмів пісні «Шум», яку український гурт Go A прославив, я сподіваюся, правильно читаю, не Go A, ну нехай, прославив на співочому конкурсі Євробачення в 2021 році.
Шум.
Вас попросили розповісти, про що ця пісня.
Шум, пам'ятаєте, ви із Ілоною Васильівною танцювали під шум, який мав щось заплести. Не пам'ятаєте, танець ви готували в будинку культури, ви виступали. Це ж ця пісня «Шум», заплету шума, щось таке.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Підготуйте розповідь про це веснянка. Оце воно є. Скориставшись відомостями рубрики «До речі» та переглянувши виступ гурту Go A на Євробаченні. Оце вони. Ну що ж, поїхали. Вокалістка гурту Go A Павленко за основу пісні для конкурсу Євробачення взяла старовинну українську пісню «Шум».
Що це вони зробили?
Дочитаємо. Yes. А композитори Діденчук і Шевченко осучаснили її мелодію неймовірними електронними ритмами і звуками. Цей твір у травні 21-го року посів перше місце у світовому рейтингу Spotify, а на YouTube кліп набрав понад 30 мільйонів переглядів.
Це твір травні
Про що ж ця пісня, яка здобула таку популярність у світі? Слово «шум» у давнину називали ліс.
ліс.
Це ліс, шум. Наші предки, ти хочеш почитати? Не хочеш? Обожнювали шум ліс, у ньому відбувалися великі громадські дійства, ритуальні ігри, а також очищення водою і вогнем.
І вогнем. Шум лісові
Уявленнями наших пращурів був населений як добрими, ну не духами, а духами, вони інколи допомагали, а подеколи робили зло.
прощері. Населений як добрими, так і злими. Зло.
Магічною веснянкою дівчата будили шума, божество, щоб він розвивався в зелені, набирався весняно-літньої сили, приносив радість і відганяв усе лихе.
Магічною веснянкою дівчата були
Співаючи
Співаючи, вони викликали весняний рух, ініціювали прихід весни на землю.
прихід весни,
Веснянки нерозривно пов'язані з обрядовим дійством.
їх виконували під час,
Ритуальний процес
ідучи вулицями села з хороводами і ігровими рухами.
рухами гриби.
Узявшись за руки, дівчата то опускали їх, то піднімали догори, відтворюючи в такий спосіб колихання дерев.
Дівчата то пускали.
І ось фрагмент виконання народної української пісні «Шум» на конкурсі Євробачення 21. Ми цю пісню можемо послухати на YouTube, і наступного заняття ми будемо робити маленький тест стосовно пісень і розберемо пісню «Ой, весна, весна, днем красна». На цьому все. Ось така книжечка, яка вводить нас дуже серйозно. Книжка Олександра Авраменка, як завжди. І скинемо це відео в нашу групу літньої школи української мови та літератури, і додаткові вправи і матеріали теж будуть у нас тут. Ось така ситуація. Тому ми кажемо усім пока.
До побачення.
Так.
Ви, мабуть,